Боже, ви вже такі молодці. Добрий вечір, миру, добра і всім. Ви вже як чудово вітається. Журавка дякує за сердечко, Людмила за розочку, дякую. Дивіться, насамперед хотіла вам сказати, чим більше ви бажаєте людям добра, того, що ви хочете, ви будете мати в два рази більше. Так що бажайте людям добра, а не зла. Хто сьогодні присутній і буде присутній, хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, удачі, любові, щоб ваші серця розтоплювалися, щоб ваші ангели-охоронці носили на руках в тяжкі часи, а коли вам добре, коло вас йшли, щоб усе у вас получалося найкращим образом, щоб ви відчули душевну і Божу любов всередині себе. Нехай ваші мрії збуваються, нехай все получається, нехай двері відкриваються перед вами, нехай шляхи ваші відкриваються перед вами, і всі незгоди і проблеми проходять попри вас. Миру і злагоди усім. Воїнам З С У хочу побажати міцного здоров'я, щастя, натхнення, здоров'я ще раз. Нехай пулі проходять попри них, і вони не знають ні горя, ні біди. Нехай щит над ними стоїть, великий всемогутній, нехай ангели-охоронці їх несуть на руках, нехай вони досягають цілі свої, які вони задумали, і нехай наші воїни будуть завжди перші, і нехай що вони задумали, нехай здійснюється. А наші вороги зниж... згинуть з нашої землі. Доброго вечора усім. До речі, сьогодні хотіла оголосити досить шосте-сьоме число, шосте-сьоме число. Будьте дуже максимально обережні, тому що вони не годні заспокоїтися і будуть дуже сильні масові удари по всій території України. Єрмак пише, що восьмого щось вирішиться стосовно війни. Нічого там не вирішиться. Там клініка. На жаль, як би хотілося, щоб воно це все завершилося, але, на жаль. Олічка, скажи правду, що в кінці серпня все затихне. Я не бачу, щоб затихало. Я говорю, що вся Україна фонить і досить сильно фонить. Шосте-сьоме число дуже сильно фонить. Які ще будуть катаклізми на Росії? Там ще має палати. Там Має бути пандемія. Там ще буде їх трусити, ще й буде заливати, там буде голод. До речі, цього року в них урожаю немає. Лапки Буша цього разу їх не спасуть. Китай сам не має що їсти, так що після сьомого, що буде затишшя, ви що мене не чуєте, що все буде то саме. Я, Олечка, ви лічите астму, я не лікую. Я забираю всі деструктивні програми, роблю чистки, роблю для похудання. В такому сенсі працюю. Зараз цілительством не займаюся. Китай надалі буде допомагати Росії, буде допомагати, але він її буде тримати не наскільки, скільки Росії потрібно тої допомоги. Тобто тримати на плавове трошки, щоб Росія ще більше зав'язла в війні і щоб Росія помаленьку почала розпадатися. Це в нього хорошо дуже виходить. А вони тим часом починають заселяти їхні землі. Пишуть, що Путін вже готовий до зустрічі з Зеленським. Так, підготовлюється, я говорила, що вони будуть зустрічатися, але це ще не буде, це буде десь аж осінню, коли вони почнуть зустрічатися. Індія теж дружить з Росією, там трошечки різні економічні, зовсім по-іншому. І зовсім інші потреби, що в Китаї, що в Індії. До Нового року, до Нового року будуть нас бомбити, будуть прильоти, також будуть до Нового року. Поки не підпишуть такий повноцінний документ. Але його почали підписувати ще з травня місяця. Олечка, скажіть, чи змусять того карлика спинитися? Змусять. І змусять досить скоро, змусять його спинитися, тому що там його будуть прижимати з усіх сторін. І також я дивилася, що там якийсь буде якийсь маленький держпереворот на Російській Федерації. Що з доларом можна купувати? Можна. Кадиров живий, живий. Не годен ніяк відійти в той світ. Енергодар звільнять, звільнять. Коли підпишуть той важливий документ, він не йде одним документом, щоб я вам сказала, наприклад, тринадцятого серпня підпишуть мирний договір. Це йде пакет документів. Це не останній. Тобто це воно може, я вам говорю, що підписання документів двадцять п'ятий рік і ще буде в двадцять шостому році також підписання. От так як вони вже три рази здибалися, вони ще будуть здибатися, вони будуть підписувати договори. Це не один документ і не одна зустріч, вони... Дякую, <laughs> Люба, сердечко. Це не один. Я не можу вам сказати точної дати, тому що якби це був один день, і я, наприклад, там я ж кажу, що друге вересня кінець війни. Так немає. Там, де підписання, підписання, підписання договорів. Це сукупність, пакет договорів. На Латвію буде наступ, на всі країни Балтії буде наступ. Я не знаю про безкоштовні прививки. Ви, скоріш за все, за папіломавірус говорите, то я за це, за це, щоб дівчатка вакцинувалися. Зимою світло буде, буде. Вже починають розганяти, бачите, дежавю. Сьогодні відкрила новини, думаю, про, пролистаю, про що будете питатися. І в мене дежавю. Сьогодні знов новини, що Росія буде цілитися енергооб'єкти і зимою світла може не бути. Скажіть, будь ласка, не дежавю? Скажіть, будь ласка, у серпні великий обмін буде, буде, дівчата, обмін, і там, до речі, не один обмін буде. На Польщу буде наступ. Польщу не буде наступу, але Польщу якось будуть, буде зачіплено. Розкажіть, в нас буде гарний урожай? Та, незважаючи на саранчу, незважаючи на град, який в нас був, і також стихії нас трошечки Україну такі добре потермусали, град був, і також вітри були, дощі, але загалом у нас буде гарний урожай. З голоду ніхто не умре, не переживайте. Чи робите захист для дітей? Так, роблю. Усі обряди вас цікавлять. Заходьте. Ой, яка я цариця. Отакий дійсно, правда, з короною. Добренько. Перейдіть до мене на телеграм-канал, і там є опис повністю всіх обрядів, силочка на телеграм-каналі, і там повністю силочка на всі обряди, які я роблю зараз на даний момент. Саранчі, мабуть, і не було дурили. Ні, саранча була. В Запорізькій області саранча була, тому що також я спілкуюся з людьми з Запорізької області, то люди говорили, що воно було, що вони її бачили і бачили це жахіття, яке було. Добрий вечір, чи виїжджати з України? Якщо ви ще до тих, до тих пір не виїхали з України, куди ви маєте їхати? Якщо зараз ще трішки і всі будуть повертатися назад, ви щось трошечки вагон ваш опоздав. Треба було раніше виїжджати, а зараз вже треба заїжджати в Україну. Чи буде наступ з Білорусі? Не буде. Коли душа продовж... перероджується, вона вже не пам'ятає своїх рідних. Ні. Ні рідних, ні близьких, нікого не пам'ятає. Дуже рідко, що душа приходить з знаннями, які набуті в неї от, за минулі життя. Це вже є практики, езотерики, які працювали, працювали, і вони вже починають споминати і бачити свої минулі життя. Ну, і тобто вони також дуже рідко в мене Є знайомий езотерик, який навчався в свого, в свого учня. Тобто він став учнем свого учня. Розумієте, той вже був старий, ну тобто спочатку один одного вчили. І так відкривав свій дар. Олечка, чому деякі батьки весь час кричать на підлітків і вказують їм, що робити? Тому що вони хочуть контролю, вони хочуть керувати своїми дітьми. На жаль, цього немає і не буде. Це не вісімнадцяте-сімнадцяте століття, коли діти покорялися своїм батькам. Зараз діти – це є люди, лічності, і вони не покоряються, вони не слухаються, тому що у них своє життя. Оля, з малими диви... за малим дивиться, щось коїться. Зверніться до мене в приват-повідомлення, дам діагностику. Розкажіть про янголів-охоронців. Дивіться, дуже часто в нас взагалі є ангели-охоронці, це які наблюдають за людиною, і тобто її формують і е, дивляться, чи людина правильно проходить карму, чи ні. Це роблять ангели-охоронці. Також вони в деяких ситуаціях, коли людина, наприклад, їй потрібно є свій час е, життя і кінець життя прописаний. І коли може якось нещасним випадком перерватися життя людини, тоді ангел-охоронець цю людину витягує. Також є астральні помічники. Це в кожної людини є астральний двійник, але вони дуже далеко. Це треба пропрацьовувати. Астральні двійники, вони працюють і також енергетично допомагають людям. Якщо взяти ангелів-охоронців, то вони неуправляємі. Астральні двойники не путайте з бісами, чортами і тою всією нечистю. Це зовсім інше. Астральні двойники, вони надають силу, могутність людині. Яку молитву читати? Я не в християнстві, не працюю з християнством, так що я вам не можу надати молитву, з якою працювати. Я не молюся. Ви чистки робите, так я роблю чистки. Чистки я провожу оливом, виливаю. Це досить таки сильна, могутня практика, сім днів. Коли буде обмін всіх на всіх, він вже розпочався. Ще в, коли це в травню, травню місяці чи в червні він розпочався. Ви що, як ви собі уявляєте? Всіх на всіх. Це ж там тисячі людей, що приженуть всіх до кордону і так віддадуть. Помаленьку, по чуть-чуть великими вже партіями. Обмін розпочатий. Душа обирає тіло сама. Так, да. Тіло – це взагалі наш скафандр. У дитини дуже великий страх від собаки. Заведіть його до бабки, хай віск виляє, чи там яйце викачає. Та й все. В кожному регіоні ж є такі люди, які це роблять. Можете попробувати самі взяти яйце, поставити Під кровать, а потім взяти ранішню воду, півлітрову баночку, розбити це яйце, забрати і винести його під неродюче дерево з будинку і закопати. Також дієве. Чи дивиться безвісті зниклих? Не дивлюся зараз. Чим лікувати невроджене заїкання? Співами. Беріть вокал, курси співу. Саме найкраще допомагає спів. Чи можна звертатися за допомогою до астральних двійників? Так, можна, але ви маєте його чітко бачити, чітко розуміти і чітко розуміти, що і як функціонувати з цією астральним двійником своїм. Зілля на Спаса посвячене цілющі. Якщо ви в християнському егрегорі, якщо ви в це вірите, то значить цілюще. Сьогодні також я не християнка, не задавайте мені християнських запитань, тому що я до церкви не ходжу, я не молюся, що я ще. Ну, я не до християнства ніякого, ну, не відношуся, як я вам можу розказувати про що там допомагає. Так як сьогодні жінка, ну, знаючи мене вже, вона вже руками в мене. <clears throat> Можна свяченою солью, я її, ну, тобто родину чистила, усіх чистила, вона каже, треба ще будинок почистити, зараз свяченою солью почищу. Я кажу, добре. Оля, скажіть, чому є такі бабусі, котрі весь час заганяють зло на своїх онуків, тому що онуки їх не слухаються, а бабусі привикли керувати, і тому вона свариться. Онуки зараз діти не поважають старших, тому бабусі зляться і кричать на них. Чи приїде Пуйло на переговори? Приїде. Четвергову сіль ви робите, ви можете собі самі її зробити, і не треба в мене її купляти. Берете кілограм солі, пережаруєте її на сковорідки до темного кольору. Це коли вона вистигає, кидаєте полин, чебрець і лаванду. От вам четвергова сіль. Але коли жарите її, то ви маєте себе відчувати добре, в настрої, не сваритися вдома. Кухня має бути чиста і робіть собі четвергову сіль. Інтересує оливом зливання. Напишіть мені в приват, я вам покажу, розкажу, дам, як розкажу, як це відбувається. Відбувається це, оливо очищає повністю фізичне, енергетичне тіло, енергетичні структури, енергетичні оболонки, всі деструктивні програми, які в людини є, очищаються. Вся магія, яка на ній на цій людині була і є, очищається, забирається. Всі деструктивні програми, які на людині є, забираються. Всі Езотеричні практики, які над людиною проводилися, забираються. Очищається людина від початку народження до теперішнього часу. Також, що надає ще ця чистка? Очищає дороги, шляхи відкриває, очищає фінансовий канал, потенціал, жіночий або чоловічий канал, очищає душу, розум і сознання. Психі-, психологічні атаки також забираються. Цей ритуал проводиться сім днів. Півтора години я роблю вичитку, тоді виливаю оливо. І так працює ритуал очищення. Як можна замовити таке очищення? Заходите до мене в приват-повідомлення, і я вам все надам для цього. Людини не потрібно, тільки потрібна фотографія, ім'я. Кому потрібна допомога, будь ласка, пишіть приват-повідомлення. Якщо мене не можете дочекатися, то ж, тому що в мене на дві-три неділі є запис, можете йти до мого сина. Він скоріше бере. Досить класно і круто консультує. Коли перестануть літати шахеди, не скоро. Якщо людина є проблеми з психікою, це підселення демонів, ні, це може бути відкрита форма шизофренії. Ваш син також, я не знала. А тепер будете знати. Як зв'язатися з моїм сином? Також це в приват-повідомленні або в телеграм-каналі є номер телефона його. До речі, на дев'яте число також буде проходити обряд очищення і омолодження. Досить крутий, потужний буде обряд. Це буду проводити в суботу в закритому телеграм-каналі. Переходите в телеграм-канал, і там все вже є описано і написано. Можете подивитися. І вас я запрошую.